Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Егоїзм – це неправильний шлях. Коли моєму старшому синові було близько 16 років, він працював у компанії, яка встановлювала намети для різноманітних заходів. То була важка робота і часом довготривала. Після важкого дня він скаржився багато на що, але у розмові я помітив, що він зовсім неправильно розуміє динаміку стосунків між роботодавцем та працівником. Він говорив так, ніби його начальник мав бути більш вдячним за роботу, яку мій син робив для компанії. Я сказав: Логане, це ти маєш бути вдячний за роботу. І те, що ти вчасно приходиш на роботу, не те, за що твій начальник повинен тебе хвалити. Роздуте почуття власної гідності – вірний спосіб ув'язнути у великому гріху. Але, перебуваючи перед Божим лицем, все, що ми можемо відчувати, це почуття провини, сорому та страху. Нема праведного ані одного. До Римлян 3:10. Єдине право, що ми маємо перед Богом, це право на справедливість. І якби Він судив нас за своєю справедливістю, то ми б всі заслуговували на вічне пекло. Але любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. 1 Івана 4, 9, 10. Любов і подяка Богові – найбільш надійний спосіб подолати роздуте почуття власної гідності. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.